Ми сьогодні будемо проводити тестування генератора Veleta. Це іспанська фірма, виробництво безпосередньо Іспанії. Попередньо ми робили теоретичний огляд, сьогодні ми вже його будемо заводити. Ще раз хочу підказати, показати. Хороший бак, малий ємкість три літри. Ми залили бензин і прошу звернути увагу на досить якісний фільтр, вже професійний, як в автомобілі. Це професійний генератор. Тому тут такі у нас якісні. Під'єднали ми акумулятор і зараз будемо здійснювати заводку. Так, ну що ж, ми починаємо заводити. Зверніть увагу, в даному випадку, якщо воно туди, це заглушено. Витягуєте ось це, цю кнопку на себе, щелчок є. І переходимо до повітряної заслонки і бачка бензину. Значить, оце в нас зверху повітряна заслонка. В даному випадку це холодний, коли двигун, ви ставите це положення і починаєте заводити. Коли він завівся, пересовуєте його ось це праве положення. Внизу зверніть увагу, це е, регулятор палива, поступає паливо. В даному випадку це виключено, в даному положенні включено. Так, зрозуміло. Ну, заодно ще за ручку, дуже зручно. Ось так ви можете пере, пересувати по території. І масло, і у нас бензин залитий. Ставимо у положення зліва заслонку, бачок відкритий. Переходимо до заводки. Ми вийняли тут, нажимаємо на автоматичний пуск. Ось у нас він запустився. Перед вами е, табло п'ятдесят три герци. Цією кнопочкою нажимаєте і отримуємо наступні показники. двісті тридцять один вольт і п'ятдесят три герци на даний момент. Тут же ж у нас ідуть мотогодини виробітки. Досить якісний звук, тихенький, порівняно. Звук просто ідеальний. Зараз ми підключаємо генератор до твердопаливного котла. У нас твердопаливний котел, ми підключили. Ось він вже працює. Ось там у нас моторчик, насос, який споживає ось цей котел. Ну і зараз будемо експериментувати ще. Ну, можливо, буде вам цікаво, як то працює твердопаливний котел. Ось там, бачите, продукція вже догорає.
Економний варіант. Так, тестуємо у нас водяний насос. Він має, ну, напевно, один і два — один і п'ять кіловата. Генератор нормально працює, підняв обороти. Зараз ми з вами проекспериментуємо. Будемо підключати одночасно водяний насос і насос для котла. Ось у нас переноска. Ну, давай. Ви почули, звук змінився генератора, але досить прийнятно він працює. Зараз ми перевіримо ближче, чи немає е, індикатора попередження. Як бачите, нічого у нас суттєво не змінилося. Він дещо підняв трошки обороти, оскільки ми дали досить високу нагрузку. Але він працює в штатному режимі.
Пішло.
Ну що ж, ми з вами протестували такий якісний генератор Велета потужністю номінально два і п'ять, максимально два і вісім. Ми під'єднували, ви бачили, два насоси, прекрасно працює. Кого зацікавила дана продукція, звертайтеся по телефону нуль п'ятдесят триста тридцять вісім дев'яносто один двадцять п'ять. Іспанські генератори.